Всім привіт! І так, достатньо багато наших підписників та інших громадян України останнім часом все більше і більше цікавляться інформацією щодо електроенергії, тому що уряд постійно говорить про електроенергію, наголошує, що є великі борги за 2022 рік, є великі недоотримання, але паралельно і говорить про те, що під час воєнного стану електроенергію та інші комунальні послуги підвищувати не будуть. І в уряді з'явилось, можна сказати, два лагері, які з однієї сторони давлять про те, що зараз населення за світло, тарифи за світло дуже низькі, не ринкові, а інші кажуть, що не варто піднімати тарифи з електроенергією під час воєнного стану. І я би хотів сьогодні більш детально розповісти по темі електроенергії, так сказати, розібрати цю тему, навести вам детальні приклади, що кажуть одні, що кажуть інші, і в результаті надати висновок щодо того, чи варто чекати від уряду на підвищення тарифів на світло. І в назві цього відео я назвав це відео «Електроенергія по 5,55». Цю ціну я взяв не з голови, а це дійсно ринкова ціна, яка діє на даний момент, і чи буде підняття тарифів. Зараз подивимось відео. Поїхали! Підпишіться на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, до 30 квітня 2023 року тариф на електроенергію залишиться без змін, але після опалювального сезону все може змінитись. В уряді розглядають можливість підвищення тарифів на електроенергію із 1 гривні 44 копійки або 1 гривня 68 копійок за кіловат до 5,5 гривень. Зазначає, що остаточного рішення в Кабміні ще не ухвалено, а Офіс президента боїться того, що українці будуть обурені можливими зростаннями тарифів на тлі тотального падіння доходів, що спричиняє соціальне невдоволення. Так, в уряді впевнені, що вже зараз кожна кіловат-година має коштувати не менше 7 гривень. Різниця між чинним та економічно обґрунтованим тарифом покривається за рахунок доходу від генерації Енергоатома та Укргідроенерго. Зараз із кожного кіловат-години немає ресурсу для покриття 1-3 гривні, які платять зараз за кіловат. В результаті лише в 2022 році виник борг у розмірі 33 мільярди гривень. Потрібні додаткові кошти і на відновлення пошкодженої російськими ракетами обстрілами інфраструктури. І також ще з однієї сторони давить МВФ, Міжнародний валютний фонд, і МВФ публічно не наполягає на перегляд тарифів, але ставить питання, як уряд покриватиме збитки від пільгового тарифу. У меморандумі Міжнародного валютного фонду йдеться про те, що необхідно відновити конкуренцію на ринках, а без запровадження ринкових тарифів конкуренція неможлива. Тому, швидше за все, після закінчення опалювального сезону тарифи на електроенергію будуть переглянуті.
Тобто чекаємо на 1 травня і буде більше інформації щодо рішення уряду, чи будуть вони йти по напрямку підвищення тарифу за електроенергію, чи все ж таки залишать ціну до кінця воєнного стану. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.